Який твій улюблений дизайнер? Можна сказати про українського, можна про світового.
М. В захваті від кутюру а, останніх років, те, що Пчолі робив для Валентіно. Тому що це про колір, про пір'я, про жити життя. І там такі поєднання, і такі форми. От о, геніїв багато, але просто кожен, знаєте, це, знаєш, як м, ти ж обираєш своє, і я коли дивлюся його колекцію, для мене це так смачно. Які тканини і як красиво до нього профарбовують. От я б хотіла м, знайти ті контакти, з якими співпрацює Ва- Валентино, хто для них фарбує, особливо під його смак, бо я знаю його е, кольорові ем, смаки і як він це поєднує. Я колекціоную давно Miu Miu, інвестувала, і в мене є там, а це лук з такої колекції, а це лук з тієї колекції. Miu Miu, бо він як і The Coat, більш, більше дурашливий, він такий м, придуркуватий. Прада в неї все більш все витримано серйозно, а в Miu Miu вона така дозволяє з прикольчиком.
Дозволяє.
Так. Але я просто її дуже поважаю, відслідковую її життя, е, за її талант, за як вони, до речі, з чоловіком теж збудували свою імперію. Інколи, коли я думаю, все, от як було там три-чотири дні тому, все, я бездарь, можливо, все не все пропало. Я думала, що колекція вийде, а і зараз примірка йде, а може, і, а може, і не талановито це, я починаю себе під'їдати. Я дивлюсь, заходжу, думаю, так, мені сорок один, відкриваю колекцію Міуччі Прада, коли їй було сорок один. Така, та ні, Кать, все нормально.
Тебе ти надихаєшся цим.
Знаєш, зрозуміла? Але я теж зростаю, я теж змінююсь. З року в рік я бачу, як ми розвиваємось. І от я в цьому конфлікті періодично перебуваю.